Я заїхав в якесь місто, щось там писало Фрейбург, по-моєму, то місто називається. Тяжко мені сказати, чесно кажучи, але досить таке симпатичне містечко, рішив трошки познімати. Вот, досить тяжко з нього виїхати, впереді бачу тіри, дуже багато світлофорів. І дуже вони такі коротко, блін, сказати коротко, правильно виразитися. Коротше, дуже намало включається зелене світло. От, зараз зелене, але наступний вже включився червоне, наприклад, да, і все, і вже капут, і вже треба стояти. Особливо тіри, один проїхав, другий став, все, мусиш стояти. Це все ще Німеччина, і, до речі, який прикол, що я казав десь годину тому, десь я мав нуль градусів, зараз я маю вісім градусів тепла. Така комедія. Ніби далеко не від'їхав. Вот, але різниця температури велика. Такое то. Думаю собі на тему тої фури. От питання іменно з тим дев'яносто п'ятим кодом, враховуючи, що я права отримав після, вже після дві тисячі дев'ятого року, да? Після того десятого, якого там жовтня, дев'ятого жовтня, десятого жовтня чи дев'ятого вересня. Зараз скажу, вересня. Після десятого вересня, то вже, коротше, ви е, треба проходити повний курс тої кваліфікації. Тобто у вас менше, ніж п'ять років права категорії С, і тому ви мусите проходити повний курс на, як то називається, на przewóz rzeczy, коротше, на перевозку речей.
Za trzysta metrów trzymaj się prawej strony.
Ну, хто хоче на автобус, то й на перевозку пасажирів, відповідно. Вот. Ну і виходить, той, хто отримав права категорії, ті категорії ще до дві тисячі дев'ятого року, тому то коштує там щось шістсот злотих, коротше, там, типу, саме така начитка п'ять днів. А в мене після дві тисячі дев'ятого, соответственно, воно вже буде коштувати щось дві з половиною тисячі злотих, і там півтора місяці щось туди треба ходити, коротше. Вчитися, там дофіга годин теорії і, і, і десять годин практики, тобто навіть їзда. Якби воно то мене якби не дуже смущає, тобто я би не проти походити, повчитися, але перше, то купа часу, реально купа. Тобто треба тоді собі знайти якусь в Варшаві, такий сказати, щось підкалимлювати, ну тобто щось можна придумати, там пацани в мене роблять на будовах, туди-сюди можна калим собі замутити. Але нюанс слідуючий в тому, що е, то просто коштує купу каси. Якби воно коштувало якусь божеську цифру, там тисячу, тисячу двісті ще хоча б злотих, а то дві з половиною, ну то, то блін, велика каса, то купа грошей.
То один місяць треба буде тільки то відробляти. Тому, тому я рахую, що треба спочатку знайти фірму, яка согласиться мене прийняти,
Za osiemdziesiąt metrów trzymaj się prawej strony.
враховуючи, що в мене нема стажу, і вже тоді думати, що робити, ну, тобто, що скаже та фірма. Тому я наразі шукаю, у мене от знайомий якраз сів тільки на фуру, ще от тільки перший тиждень, зараз його відправили в Австрію. То зараз з ним в Австрії зв'язку немає, бо там той Водафон не працює. От, недавно він ще був в Чехії, то ми ще говорили. Але зараз я буду у Франції, то теж там Водафон той не працює.
Jedź sześć kilometrów.
От. Тому звідти теж не зможу до нього подзвонити. Ну, але то фігня, важно то, що я собі, поки буду вдома, приїду в Польщу, я собі залізу, візьму номер, ну, типу, в інтернеті почитаю про його ту фірму, візьму номер телефону там до його шефів, наберу, запитаю, що там до чого, якщо скажуть під'їхати, під'їду, переговорю з ними. Хоч там досить далеко, там він десь працює, аж десь, коротше, там фірма в якомусь селі, під самою чуть не чеською границею. Тому то ніби не дуже так мені вигідно, але то якби нічого не зробиш. Треба, то треба. От. Ніби така ситуація. Містечко досить гарне, от якісь пам'ятники такі цікаві. Ну, але що сказати, Європа. Вот. Саме більше, то, звісно, мене стримує той мінус, що в магазини не можна заходити, да, от, блін, така деталь дуже немаловажна така. Ну, то есть заходити можна, не можна під'їхати ні в місто, ні нікуди, ну, типу, фурою. Я бачив, що де-не-де стають мужики, типу, попадається так, що є.
Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Але то велика рідкість, ну, і, соответственно, трудно. Хіба, якщо реально десь на якійсь фірмі є можливість, фірма так в селі, в тому селі є магазин, ну, то тоді можна просто пройтися пішки, чи навіть на фірмі когось попросити, щоб підвезли. Але я рахую, що я б вже в такій ситуації пішки пройшовся, то не є там проблема, собі там купити, ну все рівно, ну якби, да, можна взяти гречки, макаронів, там рису, можна собі набрати, питань немає. У холодильник можна собі взяти якісь сосиски, там, ну, все рівно якісь помідори, якийсь хліб ви мусите купити. Що ви з ним би не робили, хліб сохне, помідори теж вони втрачають свою, гниють, коротше, фрукти так само ви не наберете собі на два місяці фруктів, наприклад, да, ви мусите хоча б раз в тиждень їх купляти, ну фрукти мусять бути фрукти, а не відкриваєш банан, а там таке коричнева жижа всередині, правильно? Таке саме помідор. Він надувається і стоїть такий, як квашений, ну то, то хрен, щось нахрен то їсти, от просто в тому питання, що це виходить повний бред.
Так, що ще? От зараз якраз в мене важний такий момент, слідкую за своїм навігатором, бо він тут вже я бачу, що пише місто Басель, то вже є якраз тут та точка, де між Швейцарією, Францією і Німеччиною, там якраз близько нього, і тому мені треба добре слідкувати, щоб воно мене, скотина, не запхала десь на Швейцарію, щоб мені знов штраф не вліпили. Хватит хорошего понемножку. Вот. Тепер їхати в Україну, ну мушу спочатку, кажу, зустрітися з тим шефом, поговорити, бо так, приїхати в Україну, кваліфікацію в Україні не зробиш, то вона не пасує. Але, але в Україні робиться чіп-карта, по-перше, то дешевше, по-друге, в Україні робиться А Д Р, тобто дозвіл на перевозку небезпечних грузів. Опять-таки бабки. То бабки, то бабки. Наскільки я знаю, карточка то так коштує півтора тисячі гривень. Тепер А Д Р опять десь в районі півтора тисячі гривень, плюс на А Д Р ще треба ходити на уроки. Тоже. Ну, але принаймні можна зробити в Україні, в Україні можна його і купити. Ну, в принципі, я би, звісно, хотів все-таки ліпше походити, бо то, як би то не було, то небезпечна тема, і то не є там щось такого, щоб можна було шуткувати. Загрузять п'ятдесят тонн якоїсь херні, де колега отримав там цю А Д Р-ку, каже, в нього там є дозвіл перевозка зброї і там всякі різні.
Za osiemset metrów trzymaj się prawej strony.
Ну, тобто зброї не мається на увазі, як там автоматів Калашникова чи атомні бомби. Але мається на увазі, що то може бути цей. Може бути, наприклад, може бути фейерверки, теж треба, до, треба мусить бути спеціальний дозвіл. Точно так же само. Ну там все рівно, ну, розумієте, люба хімія, все має свої дозвола, типа, отдільні, тому що є таке, що загорається швидко, є таке, що трохи довше загорається.
Za trzysta metrów trzymaj się prawej strony.
От якщо звернете увагу, скільки там тих допусків, я колись тим не інтересувався, мені то було фіолетово.
Za osiemdziesiąt metrów trzymaj się prawej strony.
Ну як я звернув на то увагу, на ті АДРи, скільки там є різних тих значків, от на тих різних машинах, зверніть увагу, коли значок там вогонь намальований, він там є на жовтому фоні, на синьому фоні, на червоному фоні, різні-різні приколи.
Za trzysta metrów trzymaj się lewej strony.
І ті ці значки, то не то, що просто собі інший колір прихренячили, це реально зовсім різ... інша тема, це зовсім інакше. Це є і порошкові, є там, блін, рідкі, і вогне, ну, типу, вогненебезпечні, і там взривні, і, ну, типу, вибухові. І що тільки не хочеш, коротше. Ну і все, соответственно, що то все різна тема, і все зовсім по-іншому, ну, типу, інший дозвіл на то все потрібен.
Jedź ponad trzydzieści kilometrów.
Соответственно, в тому АДРі проходять там курс, ти вибираєш, чи там як вони там то тобі дають, я не знаю. Ну от колега получив, треба з ним говорити, як він то робив.
Вот. Ну, чіп-карта дійсно п'ять років, так само та кваліфікація дійсно п'ять років. Ну, але ту кваліфікацію радує одне, що ту кваліфікацію, якщо раз зробиш вже, от так як в мене там виходить за таку касу велику, то другий раз я вже буду робити так, як ті. Тобто, що я вже її маю, я вже її просто проходжу п'ять днів за, за тих п'ятсот чи шістсот злотих і вже просто продовжую її. От. А зараз я так роблю з нуля. Тому, соответственно, така ситуація. Ну і думаю, як кажуть поляки, зас-, застанавливаемся. Типа, рішаюсь. Вот. І думаю, що робити. Типу, ну, тут наразі мене з тою роботою майже все устраює, але не устраює зарплата. Реально, ну, нема роботи і тому, відповідно, не виходить нормально, скажу чесно. Бо якщо взяти, що мені в місяць виходить тут, от, грубо говоря, скажу вам так, три тисячі три двісті злотих, наприклад, вийшло за чотири тижні, от за попередній курс в мене вийшло там десь так, в тому районі три до три двісті за чотири тижні, ну то за місяць, ну то це рахується, що це дуже мало для такої роботи, що я живу хер знає де і так далі. Тому я вам хочу сказати, що якщо ви шукаєте роботу в Польщі і хочете їздити, то це не факт, що вам треба іменно цю роботу. Там є набагато ліпша робота. Якщо взяти, просто залежить, чи ви, як вам сказати, бляха, ну тут на вкус і цвіт. Наприклад, там є робота, я думав, що ця робота ліпша тільки із-за зарплати. Це був єдиний, який для мене був нюанс, який мене от, как би, тягнув на цю роботу. Я робив на кур'єрській фірмі. Тобто, що там мені не подобалося? Зранку треба бути на роботі, ну і часто бувало таке, що треба їсти до вечора. Часто. Тобто це не значить, що кожен раз. Бувало таке, що набагато швидше втікли свята, вихідний. Субота, неділя взагалі завжди вдома раз у два місяці таке попадало, що є дежурство, субота. І то, то таке дежурство, що приїхав там дев'ята година, приїхав собі на офіс, взяв там двадцять пачок чи десять, дванадцята година вже вільний вдома обід, розумієте? Тобто це не рахується робочий день. Плюс, треба тобі той бус службовий, бери, коли тобі треба, чи треба тобі поїхати по своїх справах по місті. Ніхто нічого там слова не сказав, що треба заправити, щось, нема проблем, їдь. Далі, зарплата була від виробітку, тобто скільки посилок розвіз, стільки заробив, тому тебе якби з одної сторони харило, то що там багато роботи, але з другої сторони ти розумів, що типу, то твій заробіток. Вот, тому оплачується. Особливо, то там, ну, там багато хто попадається, що дають хірові машини, ну, але зразу нікому не дають нормально. То от мені тут так заканало, що теж пацани кажуть, о, тобі так заканало, ти зразу попав на нову машину. Це із-за того, що просто фірма тільки ця починається. Тут тільки одна машина. Зразу ще раз відповідаю на таке часте питання, що чи беруть на роботу, не беруть, тому що одну машину тільки маємо, і наразі фірма моя не, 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 не дуже прогресує в цій темі, і тому шеф мій наразі нічого не думає над, над тим питанням, щоб взяти ще фури. Е, кажу фури, бус. Тому, соответственно, нічого наразі не береться.
Навіть про таке наразі він не задумується, так як роботи нема, заробітку він на тому не має великого. От. Я на секунду стану, мені треба навігатор перенастроїти, тому наразі.